Молоди, шановна громада міста Тернополя. Традиційно в нашій громаді цей вечір 1 листопада вже є вечором на честь слуги Божого митрополита Андрея Шептицького, коли ми збираємося на цьому місці, де він вшанований цим погруддям, для того, щоби надихатися його свідченням. Кожного року, 1 листопада, у цей вечір ми роздумуємо собі над тим свідченням митрополита Андрея для кожного із нас, чим цінне є це свідчення, що можемо в нього повчитися, якими би хотів він нас бачити. Ті питання задаємо собі у ці вечори. І цього року так хотів би зупинитися на декількох моментах, які характеризують слугу Божу митрополита Андрея. Найперше, початок його служіння. Христос у сьогоднішньому Євангелії говорить про ярмо, яке людина бере на себе. І це ярмо, хоч є і тягарем до певної міри, але у Христі може бути солодким. Отже, наші обов'язки, громадські, духовні, різні ті обов'язки, які ми маємо у нашому житті, вони є до певного міру тягарем, але у Христі можуть бути солодким тягарем. І, власне, таке свідчення дає митрополит Андрей Шептицький, який бере на себе ярмо провадити цілу церкву. Провадить її на протязі півстоліття у такий час великого випробування. Є обраним на єпископський престол на початку ХХ століття, коли український народ пройшов попередні 40 років різного роздумування, випробування, і коли в Галичині, в Галицькій Україні перемагає, власне, цей український проект, коли галичани, галицькі русини розуміють, що їхнє майбутнє є з великою Україною.
Попередні роки від весни народів, від 1848 року пропонували українцям багато різних проєктів. Але остаточно переміг цей національний проект. І митрополит Андрей Шептицький очолює церкву, яка складається з народу, який відділений від іншої частини, більшої частини українського народу державним кордоном, але тим не менше розуміє, що майбутнє нашого народу є саме там. Хоч і тоді це виглядало ще не так очевидно. Пройшов Першу світову війну, коли Галичиною прокотилася хвиля воєнного лихоліття, зокрема Тернопільщина була розрушена, багато населення, та й сам митрополит Андрей були на довгі роки інтерновані російським урядом, тоді ще імперським, у глибину Росії, щоби позбавити впливу митрополита на місцеве населення. Вже тоді виглядав він для них грізним. Після років несвободи, обмежень, революція 17-го року принесла йому свободу, дала можливість повернутися, хоч і цей шлях повернення до Галичини також не виявився легким і простим. І він вернувся до свого народу і почав справу утвердження нашого народу як державної нації. Бачив за нашим народом таке майбутнє, вірив у цей український проект, рухав допереду цей проект, і про це свідчать його велика кількість починань культурних, національних, заснування українських спільнот, намагання, власне, створити інструменти для народу, який був позбавлений держави, щоб у майбутньому він ту державність міг віднайти.
Так тривала його місія, коли він поруч із тим, що був церковним єрархом, очолював церкву, мусів стати також і етнархом, тим, хто утверджує національну свідомість галицьких українців. Очолював український народ у час бездержав'я, коли йому не знайшлося місця у тодішніх європейських державах як окремої одиниці. Митрополит Андрей представляв український народ саме під оглядом самодостатнього, незалежного, окремого європейського народу. І всі надбання культурні і духовні цього народу мали свідчити про цю готовність українців бути повноправною європейською світовою нацією. Відвідав численні розселення українців, починаючи від Канади і закінчуючи Бразилією, всюди, де були засновані українські спільноти, він утверджував їхній зв'язок з батьківщиною тут, на Україні, щоби ці наші колонії заокеанські ніколи не втратили свої ідентичності, щоби зберегли свою свідомість, щоби пам'ятали, з якого народу вони походять, щоб зберегли цей зв'язок. І напевно, що сьогодні йому завдячуємо тим, що, власне, ця свідомість українська збереглася в наших як заокеанських спільнотах, так і у українських спільнотах по цілому світі. Випало на його долю дві світові війни. Час цього лихоліття, коли, а тепер можемо з досвіду сказати, що завмирає все звичайне, нормальне, культурне, громадське, духовне навіть життя. Всі ті ініціативи, які ми плекали, якими опікувалися, які розвивали, розуміємо, що мусимо у цей час відкласти, тому що, напевно, що не є він слушним часом.
Митрополит Андрей Шептицький своїм прикладом показує нам велику віру у майбутнє українського народу. Віру, яка не була похитана нічим, яка була утверджена і його титанічною волею реалізовувалася і надихала багатьох. Продовжує сьогодні надихати всіх нас, всіх тих, які на протязі вже багатьох років ідентифікують себе як церква митрополита Андрея Шептицького, спільнота митрополита Андрея Шептицького, нащадки митрополита Андрея Шептицького. Нехай в сьогоднішній вечір, коли у далекому 1944 році митрополит відходив до вічності, і останніми його словами було пророцтво щодо майбутнього українського народу, яке в світлі тогочасних подій земних не виглядало досить радужним. Він своє оточення, передаючи керівництво церкви в руки патріарха Йосипа Сліпого, утверджував у тій вірі, що після довгих випробувань, які випадуть на долю українського народу, він зможе відновитися і здобути свою державу, що українці будуть вільними, що вони займуть це місце у сім'ї європейських народів. Це було пророцтво на смертному ліжку митрополита Андрея Шептицького. Після падіння Червоної імперії на початку 90-х стало очевидним, що це пророцтво здійснилося, попри довгі десятиліття, попри тяжкі випробування. Все ж таки Бог був вірний і здійснив це пророцтво. Нехай сьогодні, у цей час випробувань для усіх нас, для цілого нашого народу, постать митрополита Андрея надихає нас. Нехай він буде для кожного із нас прикладом Великої віри, яку не здатні захитати ніякі невдачі, тягарі, ніякі випробування. Нехай кожен із сьогоднішніх героїв України, наших братів, українців, українок, надихається цим прикладом і отримає в дар від митрополита таку саму велику віру в майбутнє нашого народу, нашої державної, церковної, громадської спільноти. Нехай слуга Божий митрополит Андрей буде молитовним заступником для всіх нас, для цілого нашого народу. Слава Ісусу Христу! Просимо тепер покласти квіти до пам'ятника митрополита Андрея Шептицького і після покладання всі спільно закінчимо нашу